Сергій Свириденко приїхав з Донецької Костянтинівки. Там займався козячим господарством ще з 2016-го, але у 22-му на заваді стала війна.
Може, і в хліві жить.
Тож з усім своїм господарством влітку минулого року довелося переселятися на Волинь.
Я приїхав з Краматорського району, приїхав з людьми, з козами, з деяким обладнанням.
Всього привіз 150 рогатих голів, але ось минув рік і тварин лишилося тільки 30. Вирізати своє стадо почав ще 3 місяці тому. Каже, так і не зміг на Волині знайти добросовісних, відповідальних і працьовитих помічників. Люди то спізнювалися на роботу, то не приходили взагалі. Довелося усе господарство тягнути самому, а це і праця на сироварні, і догляд за тваринами, і торгівля. А тут додалися ще й проблеми з заготівлею кормів. Просив допомоги, навіть до волинської влади звертався, але безрезультатно.
Що так і так, я переселенець, перевіз стада. От, відповіді спочатку не було, потім я другого листа закинув, що там з моїми справами. Мені відповіли, що передали в профільний якийсь комітет по цьому. Ну і все. Вони знають, у кого в господарствах є надлишки якогось сіна або соломи, або з такого чогось. От, і могли позвонити і сказати: слухай, у тебе є, люди приїдуть, заберуть, віддай. Могли б це зробити, це 100%, але ніхто не схотів це робити.
Одним словом, стало зрозуміло, що без радикального рішення ніяк. То ви плануєте їх до зими якось вирізати і позбутися?
Да, бо буде суджук на Новий рік.
Угу.
Ну, мені прикро про це казати, але, ну, слухайте, ну, сурова правда життя, вона така. Ось. Суджук вірменський, вони як мені поперли.
Та попри це чоловік лишається оптимістом. Каже, рано чи пізно знову візьметься розводити кіз.
Як... Треба заробити нормальні гроші для того, щоб це все відновити. Ну, це <laughs> я вам так скажу, нормальні гроші. Ну, 1,5 мільйона десь треба, щоб відновити це все по-скромному.
Угу. Фермеру не раз радили замість кіз почати розводити корів, набагато менш проблемних у догляді тварин. Але Сергій не хоче втрачати унікальності, адже кіз мало хто розводить, а отже й займатися цікавіше. А поки що шукає підприємців, аби розширювати мережу продажів сиру та ковбас. Це, впевнений, наблизить його до мрії відновити козяче стадо.
Це більше зараз схоже на мрію. Якщо все буде добре з виробництвом, виробництво потягне, будуть гроші, які я можу знову вкласти в козине стадо, в його облаштування і знайти, хто буде працювати, то так і буде.
Ну, але на сьогоднішній день це більш мрія, чим реальні плани.
Сподівається Сергій Свириденко і на Європу. Каже, після перемоги і вступу в Євросоюз у його бізнесу з'являться нові можливості.
Тому що так треба і то є добре. Ну, ще я вам скажу, коли Україна повністю увійде в Європейський Союз, то європейські субсидії на козине стадо, вони розпространяються по всій Європі. Але складаються вони в 70% від витрат на первинне виробництво. Тобто, що я за рік потратив, 70% у кінці року Євросоюз погашає.
Угу.
Мої витрати залишаються в районі 30%. І таким чином, да, можна дуже зручно будувати цей бізнес і в подальшому.
Аби і надалі виробляти крафтову продукцію в потрібних об'ємах, треба стадо не менше, ніж із сотні кіз. Тоді і молока вистачатиме, і грошей на зарплати людям. А поки що робить суджук, традиційно для східних народів в'ялену ковбасу. Фарш зі спеціями 3 дні лежить під пресом, потім в'ялиться на холоді, згодом у теплі, а ще пізніше проходить процес сушки. Кілограм такого делікатесу коштує у фермера 400 гривень.
50% тут яловичини. Решта составляє козлятина і конина.
Ага.
50% тут яловичини. А от ще є кабріта. Це те ж саме. Тут 100% м'ясо козина.
Ага, це суто тільки...
От, а сало кінське. Тут тільки сало кінське.
Ага.
І вона з вищого гатунку, тобто саме такі. Якщо суджук у нас першого гатунка, то кабріта, вона у нас вищого гатунку. Вона відрізняє.
Скажіть, а чи користуються попитом, як часто купують люди?
Ну, дуже добре, і кабриту, і суджук купують дуже добре. Буває, що пробують, а потім... Тобто вже кажуть, да, а з чого вона, ми розказуємо, з чого, люди якби удивляються.
Ну.
Ні, беруть.
Не кидає фермер і сирне крафтярство. На полицях у Сергія зараз є 10 видів сиру та не менше 200 кілограмів, які він продає на фермерських ринках. Звісно, з часом сиру меншає, адже зникає поголів'я, але дохід від цього фермер хоче використати на купівлю нових кіз. А будуть кози, буде і новий сир, каже Сергій. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
А стригти по-любому.